Бажаю міцного козацького. Це відео буде цікаве військовим, які дотичні до сил безпілотних систем, та й цивільному населенню також. На початку року президент України, він же Верховний Головнокомандувач Зеленський, заявив, що сили безпілотних систем отримують один мільйон дронів. Зараз залишилось три місяці до закінчення календарного року, і декілька діб назад особа на посаді міністра, ну фунт по суті, Умєров, заявив, що мільйон дронів було поставлено у Збройні Сили України. А тепер послухайте уважно оце відео, да? Респект і подяка Дані Яровій. Дана Ярова – це голова антикорупційної ради при Міністерстві оборони. У мене там товариш, за якого ми голосували, Олександр Геращенко, і він підтверджує її слова. Послухайте.
Ця, ця ідея, вона була саме пов'язана з тим, що на сьогоднішній день, я ще раз хочу підкреслити, зараз четвертий квартал двадцять три, двадцять четвертого року, лишилось три календарних місяця, і БПЛА у тих кількостях, які були заявлені президентом на початку року, вони не закуплені. А тепер пішли по цифрам. Тобто мені, скажімо так, є про що розказати. Так що з мільйоном БПЛА? Давай ти мене запитаєш, я тобі буду відповідати.
А давай я тебе запитаю, де мільйон дронів, обіцяних президентом?
Де?
Тому що, давай відверто, а на, якщо я не помиляюсь, на початку червня було закуплено трохи більше, щось там сто двадцять або сто п'ятдесят тисяч дронів. І тоді вже відставання було дуже велике. І тоді всі запитували, де ці дрони?
От,
От
от саме тоді, ти знаєш, треба було піднімати це питання. Я можу єдину претензію там пред'явити міністру, що е, чому він це затягував, чому він не піднімав це питання тоді. Значить, на сьогоднішній день законтрактовано чотириста тисяч дронів, сто двадцять з яких перенесена поставка вже на наступний рік. Ну, щоб ти розумів. З цих чотириста тисяч законтрактовано всього двадцять чотири тисячі мавіків. Якщо хтось вважає, що двадцять чотири тисячі мавіків – це ефективна робота, то, ну, ви вибачте мене, але я так не вважаю. Якщо хтось вважає, що сто двадцять тисяч можна перенести на наступний рік постачання, я так не вважаю. А українських виробників дронів дуже багато зараз. На сьогоднішній день, якщо ти не знаєш, можу сказати, що навіть піднімається питання щодо відкриття експорту для дронів, тому що їх виготовляється в Україні вже більше, ніж необхідно. Але чомусь законтрактовано всього чотириста, мінус сто двадцять, які будуть поставлені в наступному році, тобто двісті вісімдесят тисяч, двісті, да, двісті вісімдесят тисяч а, може отримати армія
це в цьому році.
в цьому році.
Тобто ти зараз визнаєш, що від мільйона дронів у нас, ну, фактично чверть.
Так.
Гаразд, а де інші? Ну, давай так, гроші ж виділили. В те, що гроші Кабмін виділив, я пам'ятаю.
А гроші є. А гроші є.
До речі, навіть два, два рази виділяв.
Значить, я ще раз хочу підкреслити.
Два рази.
Да, я ж кажу, що от буквально нещодавно сімдесят шість мільярдів ще виділено на агенцію по зброї. Значить, бюджет цьогорічний сім цілих сімдесят шість мільярдів, бюджет цього, цього року, це, до речі, до речі, саме великий бюджет, який був взагалі в історії України у Міністерства оборони. Да?
Подивились відео. Реальність вона така. Сили безпілотних систем, і зараз важко переоцінити роль безпілотних систем у Збройних силах України. Скажу лише коротко так. Сили безпілотних систем, по-перше, бережуть піхоту, по-друге, займаються розвідкою, ударкою і безпосередньо мінуванням, виконуючи широчайше коло задач, які дуже важко переоцінити. Написали рапорти, рубаки, бипаки на бригади, батальйони, ОТУВ, ОСУВ, а по ітогу що виходить? По ітогу нам розказують казки діда Панаса. Агенція оборонних закупівель із Маріною, да, з Кривого Рогу, ну откуда ж? Тільки Маріна з Кривого Рогу може займатися закупівлею озброєння. Ну, в країні ж більше нема нікого, да? Це вже нахер не смішно. І міністр оборони або не володіють ситуацією, а у мене думка інша. Да, то, що вони підсунули там президенту за мільйон дронів і він її озвучив, то е, хай вже він їх назначав, хай з ними розбирається. А я скажу так, е, основний орган, який відповідає за безпеку держави, Служба безпеки, має відреагувати, як мінімум, буде відсторонений від своїх обов'язків міністр оборони, ця Маріна з агентства закупівель, кримінальні провадження. Тут іначе трактації з точки зору Кримінального кодексу, як диверсія, саботаж і державна зрада нема. Не закуплений мільйон дронів, а по факту законтрактовано двісті вісімдесят тисяч, і за оставшісь три місяці, що ви там можете поставити, як ви рік не поставили? двісті вісімдесят тисяч з мільйону по факту. Це кажуть фахові люди, які в темі. Це кримінальні провадження на міністра оборони, кримінальні провадження на Маріну, директорку е, з агентства оборонних закупівель. Якщо ви не знаєте, то дрони бережуть життя піхоти. І не поставка цих дронів – це втрата територій, це втрата мотивованих бійців, яких у нас не так багато. Ну, якщо е, відомо, у нас цель в этом і не состояла. Потому що у інших державах під час війни були кроти, а у нас кротоферми, да? Починаючи з офіса і заканчує, блядь, в районних адміністрацій. Покровська, Мирнограда, Славянська, Добропілля, да? Там кого не подивися, там роги хуйла торчать.
То так і є. Якщо Служба безпеки не може відреагувати, да, то Службу безпеки має прийти і очолити людина, яка зможе, самостійна фігура, яка зможе виро- е, відреагувати на ці виклики. І не треба шукати зраду в KYIANYN, да? Мільйони ботаферм там і всього іншого. Я говорю факти, а факти вони такі. Тож чекаємо реакції і на виправлення ситуації. Гроші є, шістсот виробників зброї е, всім е, по безпілотним системам є, ми вже збираємося експортувати, а у них ми не закупаємо. Ребята, це називається диверсія і саботаж. Розумієте?